Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо. Знову з Кракова. Сьогодні візьмемо послання. 25 жовтня 1998 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю наблизитися до мого непорочного серця. Закликаю вас відновити у ваших сім'ях запал перших днів, коли я закликала вас до посту, молитви і навернення. Дітоньки, ви прийняли моє послання з відкритими серцями, хоча не знали, що таке молитва. Сьогодні закликаю вас цілком відкритися мені, щоб я могла переобразити вас і повести до серця мого Сина Ісуса, аби Він наповнив вас своєю любов'ю. Так, дітоньки, знайдете істинний мир, мир, який дає вам тільки Бог. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І знаєте, так багато противників посту, ну просто безліч. Не так я багато зустрічаю, знаєте, ті, хто топить за піст, мало дуже людей. Бо це є, ну, реально непопулярно закликати до посту і самому постити, це ще важко. І тому про піст мало хто говорить. Але Марія постійно закликає до цього посту. Каже, відновіть, відновіть ці перші дні. Коли Марія почала об'являтися в Меджугорі, всі постили. Ніхто не думав, а може потім, може там колись, а що це придумали, я буду церковні закони соблюдати, а не Маріїни. Хто така Марія взагалі? Ну, і більшість так зараз вирішила. І зараз, навіть не це колись там, а і зараз так само. То є Марійна духовність, там треба постити, а Ісусова духовність, там не треба постити. Бо Ісус сказав своїм учням, не треба постити. <laughs> Направду, піст – це є дарунок для нас. Дарунок для тебе, для мене. На жаль, що ми настільки розжиріли, зажиріли наші серця, що ми не бачимо цього благодаті, цього дару. Ми думаємо, що це якісь обмеження, що це якесь, ну, каторга, я не знаю. Але ні, ні, це не є каторга. Це є тільки для того, щоб розуміти, скільки багато ми всього маємо в інші дні і скільки багато ми зосереджені на тій їжі. Здавалося би, якась їжа, якась галіма їжа контролює тебе сьогодні і мене. Як повітря контролює нас, так і їжа контролює нас.
І цей піст, хліб і вода, це показує, що можна не так бути контрольованим, як ти кожен день контрольований тією їжею. Готуєш, виготовлюєш, видумуєш щось, де піти, то вже не хочу, наївся, а то вже не хочу, борщ вчора був, а то там суп, то я треба готувати кожен день щось інше. Розжиріли, розжиріли. Раніше люди мали хліб, коли то вже були багаті. Якщо ти в старовину мав хліб на завтра, то ти вважався багатим. А ми сьогодні бідні, нещасні, але повні морозиловки, холодильники забиті їжею, але ми не вважаємо, що це багатство, ну, бо нам же ж показали в телефоні, що є якийсь там мільярдер, який на літаках своїх літає, і нам вже хочеться бути таким багатим. А то, що хліб у нас є, то, що у нас їжа є, то вже для нас, ну, та то не багатство, це нормально, то так повинно бути. Зажиріли, зажиріли, реально зажиріли. І Марія закликає до цього посту для того, щоб трохи повернутися в реальність. Дорога дитино, сьогодні тебе закликаю наблизитись до мого непорочного серця. Закликаю тебе відновити у твоїх сім'ях запал перших днів, коли я закликала вас до посту, молитви і навернення. Піст – це теж навернення. Піст – це упокорення і навернення. Бо в пості ти будеш навертатися і упокорюватись, розуміти, що щось те, що ти не розумієш, але ти це робиш. Для чого це робиш? Робиш, бо віриш. А якщо не віриш, то не робиш. Якщо віриш Марії, що це допоможе тобі, то ти робиш це. Якщо не віриш, то не робиш. Все просто, практичні кроки, практичне християнство, практичний піст. Про піст можна багато говорити, але сьогодні вівторок, не маємо посту. Але завтра всі постити. Обов'язково. Навіть ті, хто святкували вже Пасху, у вас теж закінчилась декада святкова, 8 днів пройшло. Тому середа, на жаль, вже є пісний день для всіх. Дитинко, ти прийняла мої послання з відкритим серцем, хоча не знав, що таке молитва. Сьогодні закликаю тебе цілком відкритися мені, щоб я могла преобразити тебе і повести до серця мого Сина Ісуса, аби Він наповнив тебе своєю любов'ю. Так, дитинко, знайдеш істинний мир, мир, який дає тобі тільки Бог. Дякую тобі, що відповіла на мій заклик. Мир, якого ми прагнемо, який ми шукаємо, і який ми не знаємо, де шукати, де знайти. І ми думаємо, що він має там впасти на голову. Але Марія каже, що це є процес. Процес, де ти упокорюєшся, постиш, молишся, Відкриваєш своє серце, і тоді, в часі цієї такої упокірливої молитви, в часі посту, ти знаходиш цей мир, знаходиш. І потім тобі люди, знаєте, як на цьому, тут був на реколекціях в Стришаві, наших формаційних. Дуже важливо завжди, я казав, розвиватися, мати формації, мати курси різні, мати спільноту взагалі, братів і сестер, які в твоєму русі, де ти можеш бачити і розвиватися, свій рівень. Це все дуже важливо. І кажуть, біля тебе такий мир, так добре з тобою. Ну, та група невелика, яка була моєю групою. У нас там було 7 груп, по 7 людей, може, десь так приблизно. І кажуть, так добре, так мирно, так спокійно. Але я нічого не роблю. Я собі такий, як я є. Для мене це буденність. Чомусь людям біля мене вже стало спокійно. Біля мене приємно сидіти. Чому так? Ну, цікаво, у мене теж питання, чому так? <laughs> Бо постив, бо пощу, бо хочу постити далі, бо молюся, молився, молюся і хочу далі молитися. Напевно, від того. Це не приходить від мене. Я нікому там миру ніякого не даю. Я сам хіба не знаю іноді, чи маю я той мир, чи не маю, чи щось мене виводить з цього миру. Я в більшості випадків знаю, коли маю, а іноді й не маю. Іноді й не маю. Бо легко вийти з цього стану миру. Ну, бо те відвлікся, десь тебе щось за це є, і все втягнуло кудись, і пішов. Там тривога, там стрес, там ще щось. А сатана просто кожен день працює над тим, щоб тебе в стрес вігнати, щоб тебе налякати, щоб тебе перелякати, сказати, що твоє майбутнє буде никудишнім, що завтра буде голод в тебе, будеш бідний, нещасний, нещасливий. І все відразу сипеться, але це все брехня. Бо якщо молишся, постиш, перебуваєш з серцем Марії та Ісуса, то тобі море по коліна. Будеш по воді ходити, коли всі тонути будуть. Розумієте? Оце справжня віра. А віра підкреплюється ділами. Ділами. Бо віра без діл мертва. І якщо хочеш підкріпити одне з діл, то починай постити по середах і п'ятницях. І ти побачиш результат в своєму житті. Якщо навіть ти його не будеш бачити, то так само прийдуть люди, які будуть близько тебе і скажуть, ну якось так добре біля тебе, якось так, ну, якось так спокійно, чому я не турбуюсь біля тебе, чому те, що мене має бісити, те, що мене має нервувати, біля тебе мене це все не тріпає, не турбує. Як так? Чудеса. А ці чудеса стають реальністю, і ти потім живеш в цьому чуді і навіть не помічаєш. Але дякуєш завжди Богу, що Бог дає цей мир. А ми, як ті мавпи, <laughs> знаєш, ще одну історію коротко розповім, дуже мене зачепила на цих реколекціях, така цікава дуже динаміка була. Поставили банку трьохлітрову і поклали туди горішок. І так, власне, в Африці ловлять мавп. Мавпа підходить, ця банка трьохлітрова прив'язана до дерева. Мавпа підходить, бачить цей горішок через прозору банку, вкладає туди руку, бере цей горішок і вийняти не може. І вона годинами, годинами хоче вийняти цю руку і не може вийняти. Ну, можете в себе спробувати, ви не виймете руку з банки. І приходять уже мисливці до цієї мавпи, а мавпа сидить, може і вмерти біля того дерева, так і не вийняти руку. Розумієте? Вона не хоче відпустити той горішок. А коли вона його відпустила би, то легко руку вийняла б з банки. Ну, не мою руку, але таку тоншу руку, мавпячу. І це настільки мене торкнуло, показало, що іноді ти вчепишся, і я вчеплюсь за той горішок, і вже прив'язаний до того дерева, стою, не можу рухатись ні туди, ні сюди. А так я розпізнавав раніше, коли мав йти на місію, скільки було таких горішків, які хотіли затримати, хотіли прив'язати до міста, до якогось справи. І тільки, щоб ти не пішов, не був вільним. І так ці горішки зараз повсюди розкидані. І сьогодні що ти приймеш, як он мавпа? <laughs> Жінка з мавпою на велосипеді їхала, але такою маленькою, знаєте. То і сьогодні ці всі горішки також розкидані. Тобі треба вирішити, відпустити, вийняти цю руку з цієї банки і піти, і піти. Не просто піти, а піти там, де тобі добре. Піти і евангелізувати, бути вільним. Вільність дорого коштує. Свобода дорого коштує, але дорого не в плані грошей, бо можна бути з грошима, і також рука в банці, бо ти будеш за гроші ті тремтіти, постійно бути, працювати, оберігати в одному місці, бігати за ними і бути прив'язаним. І це настільки показало, наскільки іноді ми, як ті мавпи. Іноді. Я такою ж мавпою буваю іноді, а раніше був точно. То сьогодні давайте ми відкриваємо руки, повикидаємо ті горішки. Це, що тебе обтяжує, те, що тебе тримає дуже, те, що як багатого юнака, що тебе тримає сьогодні, щоб ти у вільності пішов за Ісусом. То відпускаємо це і йдемо вільно, без банок в руках. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Кракова. Па-па.